Як обрати якісну каву в магазині? Увага всім, у кого є кіп'яток або можливість його зробити. Це відео для вас. Темне італійське обсмаження — це правда, про яку вам не розкажуть. Чому його вигадали? Щоб замаскувати смак неякісного зерна. Що зробили? Просто пересмажили зерно, і тепер ви п'єте продукт, позбавлений корисних речовин. Уявіть брокколі. Якщо його переварити, всі вітаміни зникнуть, так само і з кавою. Чому середнє обсмаження — це ваш новий фаворит? Тут усе чесно. Якщо зерно погане, ви це відчуєте. Маскувати вже нічого. У середньому обсмаженні кавові зерна зберігають мінерали і цікаві смаки. Апельсинові ноти, відтінки шоколаду або ягід. Це не вигадка маркетологів. Фермери висаджують поряд із своїми деревами апельсини, какао або інші рослини. І це впливає на смак кави. А що з молотою кавою? Тут і кілька нюансів. Ви могли купити не тільки зерна, а й гілочки, листя і бруд. У молотій каві може бути все, що завгодно. Помел має значення. Для турки потрібен помел у пил, наче мука. Для гейзера трошки крупніший, та кава варитиметься під тиском правильно і не горітиме. Для фільтру помел у хлоп'я. Тож, купуючи каву, орієнтуйтесь на спосіб її заварювання, а не просто на гарну упаковку. Збережіть це відео, надішліть друзям і робіть тільки правильний вибір кави, бо хороша кава — це більш ніж напій, це досвід.